Use.
Так, продовжимо. Да, то відповідно в чисельнику. І отут є момент з переплутуванням формул. Так само, на жаль, як для замість правила диференціювання частки беруть частку похідних, да, то тут якраз навпаки. Значить, зверніть увагу, що тут ми беремо не похідну частки, а беремо частку похідних. Так, для знаходження y'. Ну і те, що я сказав, да, тепер відповідно, якщо б t належить інтервалу 0π, у нас похідна виходить скінченна, да, тобто котангенс в інтервалі 0π відповідно існує, да, а от на кінцях відрізка, да, в точках 0 та π, ми маємо випадок нескінченної похідної. Значить, котангенс 0 і котангенс π, відповідно, ну, коли аргумент наближається до нуля і аргумент наближається до π котангенса, да, він наближається до нескінченності. Тобто на кінцях відрізку, да, якому задано функцію, да, у нас відповідно ми маємо нескінченну похідну для цієї функції. Далі розглянемо диференціал. Ну, з одного боку, тут у нас начебто він просто буде такий, як близький родич похідної, да, тобто він буде чітко виражати через похідну. От, насправді історично він теж з'явився навіть раніше, да, ну, або паралельно разом з похідною. От, і при більш такому прискіпливому аналізі він теж має свою певну окрему роль. Да? Ну, а у нас це буде таке невеличке поняття, зв'язане з похідною. В нашому курсі, принаймні. От, значить, розглянемо функцію ще раз, відповідно, диференційовану в точці x0. Це означає, що її приріст ми можемо записати в певному вигляді. Ну і оскільки ми, відповідно, вже маємо після цього означення диференційованості критерій диференційованості, що це відбувається тоді лише тоді, коли оцей коефіцієнт при дельта X дорівнює похідній, да, тобто в цій формулі вже записано, що цей коефіцієнт дорівнює похідній функції в точці. От, тобто виходить, що тут сказано, що функція диференційована, якщо вона поблизу точки x0, да, її приріст мало відрізняється від відповідно приросту ось такої функції, тобто лінійної функції. Ну і вже точне означення, да, тобто диференціалом функції f у точці x0 називають головну лінійну щодо дельта x, ну, власне, це я описую цю частину, да, тому що цей доданок є нескінченно малою порівняно з цим доданком. Ну, якщо тільки похідна відмінна від нуля, звісно. Да, якщо тут 0, тоді, звісно, залишається лише цей доданок, якщо похідна дорівнює нулю.
От якщо похідна відмінна від нуля, да, тоді цей доданок вагоміше, ніж цей, гарантовано, да, тому що альфа від дельта х – це нескінченно мала функція відносно дельта х. От, і виходить, що диференціал, тобто позначення, значить, читається це d від f, чи там df в точці x0. Так, ну а за означенням це похідна функція в точці x0 помножити на приріст аргументу дельта x. Знайдемо приклад, знайдемо диференціал для неї, ну, не найпростішої, звісно, функції, да, але для такої важливої тут функції, тобто функції x. Тобто за формулою, значить, похідна від функції x, це x' рівне одиниці. Тобто, якщо ми підставимо це співвідношення, власне, сюди, тобто ми одержимо, що dx дорівнює дельта x. Це єдиний випадок, коли диференціал дорівнює приросту, тобто саме лише для функції x. Ну і тоді, якщо ми підставимо вже формулу, загальну формулу для диференціала, замість дельта x підставимо dx, да, тобто ми одержимо ось таке співвідношення. А з нього, з цього співвідношення ми можемо виразити похідну. Тобто похідна виходить як частка двох диференціалів: диференціала функції і диференціала ну, змінної x. Це обґрунтовує оце друге позначення. Ми його дуже не часто будемо використовувати. Так, от друге позначення похідної, от в такому вигляді. Але це виходить для похідної функції однієї змінної, це не просто дріб такий, да, тобто не просто символ, тому що далі у нас для функції двох змінних оцей запис в вигляді, який схожий на дріб, справжнім дробом не буде. Це тільки символ похідної. Тут же ж цей символічне позначення похідної функції в точці, як в вигляді частки, да, має певний справжній зміст, що тут справді в чисельнику стоїть диференціал функції, в знаменнику стоїть диференціал незалежної зміни. От, власне, далі переходимо до геометричного і трошки до механічного змісту похідної та диференціалу. Так, значить, нехай у нас функція f означена в деякому околі точки x0, і ця функція є неперервною, да, тобто це означає, що графік її суцільна лінія. Тут графік самої функції, тут у нас досить близько, да, вони всі ці три лінії, значить, але графік самої функції чорним зображено.
Значить, розглянемо дві точки на графіку: точку М0 і точку М, тобто наростимо аргумент x0 до x0 плюс дельта x. Ну, звісно, що для принципового розгляду дельта x ми потім спрямовуємо до нуля. Але, звісно, для того, щоб це унаочнити, ми тут ця точка зображена зовсім не близько, да? Але це не принципово. Тут важливо, що ми можемо будемо вважати, що ми розглядаємо дуже сильно збільшену картинку, так? Аніж це буде насправді. Тобто ми розглядаємо приріст аргументу, при цьому функція, тобто в нас от y для цієї точки був y0, для нарощеної точки, так, у нас вже значення буде ось воно, так, виходить, що y, тобто x у нас змінився ось так, y змінився ось таким чином. Тобто ми були в точці М0, ну а якщо ми рухаємось вздовж графіка, да, ми прийшли в точку М. Ну, ясно, що ці дві точки, вони, взагалі кажучи, будуть різними. Тепер перший крок ми проводимо через дві точки М0 М, проводимо січну, ну, як відповідно, пряму через дві точки. Так, це прирости, відповідно, X і Y, да, тобто, ну, власне, за рівняння прямої через дві точки. Далі з цього рівняння виражаємо Y. Да, тобто записуємо фактично в формі рівняння з кутовим коефіцієнтом. Цей коефіцієнт при x, да, це кутовий коефіцієнт січної, да, тобто дельта y поділити на дельта x, тобто, відповідно, приріст функції поділити на приріст аргументу. Ну, і це ж і тангенс цього, тангенс кута, відповідно, да, ну, для січної поки що. Тобто січна червона лінія на графіку. Так от, якщо ми будемо наближати точку М до точки М0, тобто це далі принциповий крок, да? Тобто, ну, це означає, що ми ж будемо зменшувати дельта Х до нуля, да? Тобто цей, відповідно, ця точка буде прямувати до цієї точки. Точка на графіку, точка М, буде наближатись до точки М0. Зрозуміло, що при цьому ми ж, але ми будемо продовжувати проводити січні. Тобто точка М буде рухатись, але ми будемо все одно проводити січні М0 М. Зрозуміло, що це будуть різні січні. Але важливо, що ну, і в них буде змінюватись кутовий коефіцієнт. Да? Тобто, якщо ми одна справа в цій точці, потім ми розглядаємо в цій, у нас буде ось така пряма і так далі. Так от, якщо це можливо, так? Ну а для гладких функцій це справді можливо, ну, так? У такої січної Існує граничне положення, да? І це положення називають дотичною до кривої. Тобто дотичне тут зображено синім. Тобто це ж ми наблизили максимально точку М до М0, да? Тобто спрямували. Ну, фактично, це одна точка, да? Ну, в результаті вийшло. Да? Через одну точку можна багато провести прямих, але тут йдеться про граничне положення. Тобто спершу точка М була все-таки відмінна від точки М0. Да? Вона рухалась до точки М0, але була відмінна. Так от, як це граничне положення січних, да, тобто його називають дотичною. Тут зображено ситуацію, коли дотична має тільки одну спільну точку з графіком, і графік її не перетинає. Тобто це зовсім не обов'язково. Дотична може бути перетинатися з графіком функції. Вона може мати більше як одну спільну точку, але це може бути інша точка. Ну, а важливо, що тільки точка дотику в них одна. Да? Тобто ми, ну, власне, в тій точці, яка проведена це дотична. Хоча і це може бути. Може так трапити, що одна і та сама пряма буде дотичною в різних точках до одного і того самого графіка функції. Да? Тобто це, ну, тобто це все можливо, да, але в цьому розгляді нам цього достатньо, що от воно відповідає. Тобто це одна із можливих ситуацій, та, яка зображена на рисунку. Що ми тут зауважили? Значить, у нас є відповідно приріст самої функції, це дельта f, да, тобто це різниця значень від в точці y0, y0 плюс дельта, ну, різниця власне цих значень, тобто значень функції в точці x0, x0 плюс дельта x. І у нас є приріст, тобто при цьому пряма, яка, ну, дотична, да, вона теж одержала приріст. Так от, це виявляється, що цей приріст буде диференціалом функції. Ну, власне, це випливає з означення диференціалу. Тобто кутовий коефіцієнт дотичний, тобто якщо ми спрямуємо дельта x, є границею кутових коефіцієнтів січної, да, отут це написано, якщо ми без поняття без границі, це буде кутовий коефіцієнт січної. Ми спрямовуємо дельта x до нуля, тобто таким чином наближаючи точку М до точки М0, і границя кутових коефіцієнтів січної, да, буде дорівнювати кутовому коефіцієнту дотичної, і що те саме, це буде дорівнювати значенню похідної функції в точці x0. От. Інколи ще розглядають кут між двома кривими, да, тобто, ну, це тут не будемо на цьому зупинятися. Тобто, що кутом між двома кривими називають кут між дотичними, так, проведеним в спільній точці, в точці перетину. Значить, якщо похідна скінченна, Так, тут у нас оце принципової точці. То рівняння дотичної, ну, ми потім ще раз його ще на ньому закцентуємо увагу, да, можна переписати ось в такому вигляді. Давайте подивимось. Тобто ця пряма, те, що з нуликами, це ж якісь числа. От у нас є функція, да, у нас є точка, ми її вибрали. І відповідно, ті величини, які стоять тут з нуликами, да, вони є числами. Тобто у нас змінними є декартові координати y та x. Ця пряма, звісно, проходить через точку x0, y0, можна в цьому переконатися. Якщо підставити замість x x0, тоді у нас отут цей зникає, да, а y буде дорівнювати y0. Якщо ми тобто, власне, y – це ж ордината точки недотичної, да, і якщо ми отак перепишемо, тобто перенесемо y0 ліворуч, то ми одержимо, а ось права частина, вона ж виразить диференціал функції. Да? Тобто, ще раз, то виходить, що зліва написано приріст ординати дотичної, да, справа написано диференціал функції. От. Ну, власне, це те, що я тут прокоментував на рисунку. Що приріст ординат, тобто от у нас аргумент x змінився від x0 до x0 плюс дельта x, так, то у нас, відповідно, і для дотичної теж відбувся приріст ординат. Але це і буде диференціал функції. Взагалі кажучи, диференціал функції не дорівнює тотожньо приросту функції. І от тепер різні випадки. Ну, відповідно, два принципових випадки для рівняння, вже рівняння дотичної. Да? Тобто ми вже, значить, розглянули всі підводку до цього поняття. Це коли похідна рівна похідна скінченна і похідна рівна нескінченності. Відповідно, це приводить до двох різних форм рівняння. Ну, в підручнику є виведення цього рівняння, да, чому там саме так. Тут нам достатньо. Якщо похідна скінченна, тоді рівняння дотичне ось таке. Якщо похідна нескінченна, це означає, що дотична вертикальна. Ну, це можна навіть як обґрунтувати, оскільки похідна виражає кутовий коефіцієнт дотичної, да, нескінченна похідна, це ж означає, що кут нахилу дорівнює π на 2, да, ну, а це ж означає вертикальну пряму. Раз вертикальна пряма, але вона гарантовано проходить через точку х0. Ну, відповідно, вертикальна пряма, яка проходить через точку x0, y0, да, це x дорівнює x0.
А нижче зображено різні випадки, і всі, ну, фактично перебрано всі можливі ситуації, коли в нас однобічні похідні, нескінченні, да, і причому чи однакового знаку, чи різних знаків. Значить, для нескінченної похідної. Так, от цікаво, що якщо похідні нескінченні, але однакового знаку, тоді у нас ось такий перехід. Да, тобто, фактично, тут червоним це зображено дотичну. Да, тут графік, відповідно, бачимо, перетинає дотичну. Причому ця ситуація нескінченної похідної означає, що у нас є на графіку, ми побачимо майже вертикальний фрагмент графіка. Ну, звісно, що це буде відбуватися недовго, да, але якщо тут навіть будувати графіки, тобто от нам буде здавати, що на певний фрагмент графіка є вертикальною прямою. Ну, просто вертикальною це заборонено, так, щоб це була відрізок вертикальної прямої. Але він буде поблизу точки, да, в якій нескінченна похідна, він буде мало відрізнятися від вертикальної прямої. Тобто на око ми це можемо не побачити. Інша ж ситуація, якщо у нас нескінченні похідні, але різних знаків, да, тоді ми будемо мати ось такі дзьоби, да, фактично для функції. Насправді далі ми будемо розглядати, що от в такій точці, от, яка на третьому рисунку, да, тобто це у нас точка мінімуму буде, да, тобто, ось, але ми звикли, що у нас мінімум типу функції y дорівнює x квадрат, да, тобто в точці 0, там гладкий мінімум, а тут буде гострий мінімум. Так само і тут, да, це у нас буде гострий максимум. От. Ще одне поняття, да, відповідно, про кутові точки, да, тобто це точка 0 для функції модуль x, да, або відповідно тут така загальніша ситуація, тобто коли у нас є два різних фрагменти графіки функції, да, ми їх взяли, склеїли в одній точці, ну, але тут принципово різні. От, відповідно, у нас в цій точці похідної, тобто якщо ми тут для випадку скінченної похідної, це означатиме, що у нас дотична не вертикальна, вона може бути горизонтальна, це для нульової похідної, да, але це просто окремий випадок. Значить, головне, що це не вертикальна пряма. Якщо похідна нескінченна, да, тоді це приводить нас до вертикальної прямої. А може бути ситуація, де взагалі немає дотичної. Отже, у нас в цій точці і в цій точці не можна побудувати пряму, яка зливається з графіком функції. Тут у нас два претендента, ну, для модуля X, да, і це означає, що немає жодного.
Ну, а тут теж, відповідно, можна побудувати окремо ліву півдотичну, да, окремо праву, але спільну дотичну для того графіка цієї функції нам не вдасться побудувати. Ще одним поняттям, зв'язаним з дотичною, є поняття нормалі. Значить, нормаль – це перпендикуляр до дотичної, тобто пряма, яка перпендикулярна до дотичної, в точці дотику. Тобто є у нас тут графік функції, да, тобто є точка дотику x0, y0. Значить, синя – це дотична, червона – це нормаль. Ну, перпендикуляр в точці дотику. Значить, ще один принциповий момент, да, про це як інколи це обігрується в задачах, що ж у нас отут це точка дотику, вона ж обов'язково на графіку має бути. Так, це інколи в деяких задачах ну, використовується саме цей момент. Да, що це не просто в якійсь точці, з якоїсь точки проводена пряма, да, а ця точка обов'язково має бути на графіку функції лежати. Використовується для того, щоб записати рівняння до нормалі, використовується умова перпендикулярності прямих, заданих рівняннями з кутовими коефіцієнтами, а саме те, що добуток кутових коефіцієнтів дорівнює мінус одиниці, ну або що кутовий коефіцієнт дорівнює однієї прямої дорівнює мінус одиниця поділити на кутовий коефіцієнт іншої прямої. Да? Ну і оскільки нормаль є перпендикуляром до дотичної, то виходить, що кутовий коефіцієнт нормалі дорівнює мінус одиниця поділити на кутовий коефіцієнт дотичної. От, ну, тут поки що, да, з умови, що кутовий коефіцієнт ну, дотичний, тобто похідна відмінна від нуля. От, ну, але далі можна одержувати рівняння, вже виходячи просто з геометричного змісту, да, нормалі, що буде і зроблено. Отже, для нормалі ми маємо три випадки, потрібно розглянути. Да? Тобто перший випадок, коли похідна скінченна, але не нуль, да? І тоді рівняння в неї ось таке у нормалі. Ця ж пряма проходить через точку x0, y0, да, але в неї інший кутовий коефіцієнт, аніж у дотичної. Ну, взагалі кажучи, інший. Так, скінченна, тобто другий випадок, коли похідна скінченна, але рівна нулю, це ж означає, що дотична є горизонтальною. Так, і має рівняння y дорівнює y0. Ну, а раз дотична горизонтальна, то перпендикулярно до неї проходить вертикальна пряма. Це означає, що рівняння нормалі у нас буде x рівне x0. Ну і залишається випадок нескінченної похідної. Да, тобто це ж означає, що дотична вертикальна, ну а на перпендикуляр до неї, відповідно, буде горизонтальною прямою.
Да, тобто для рівняння нормалі у нас фактично три різних випадки, залежно від того, скінченна або нескінченна похідна, якщо скінченна, дорівнює нулю або відмінна від нуля. Запитання, можливо, по рівнянням і взагалі по дотичним нормалям. Ну, власне, тут ці два нестандартних випадки, да, вони підкреслені, тобто позначені. Значить, у нас горизонтальна дотична, вертикальна нормаль, да, відповідно. І друга ситуація, да, тобто вертикальна дотична, горизонтальна нормаль. Тут виходячи тут не із загального рівняння, ну, із такого загального дотичного, да, ми одержуємо оці два рівняння, одержуємо з геометричного змісту. Так. Ну, залишається розглянути ще одне поняття, відповідно, поняття миттєвої швидкості. Да, тобто нехай точка М рухається прямолінійно, я думаю, що ви щось подібне вже розглядали і на фізиці. От, ну, принаймні на шкільній так точно, в тій чи іншій формі. Тут ми просто покажемо загальну схему. Тобто, насправді так запроваджується поняття швидкості зміни будь-якого процесу, да, незалежно від того, чи це процес хімічний, чи фізичний, ну, в будь-якому розділі, да, чи біологічний. Тобто розглядаємо, значить, відповідно, тут розглядається прямолінійний рух. Так, за законом S рівне S від T, де S – це довжина пройденого шляху, ну, а T – це час, відповідно. Да, тоді, значить, за момент T ми, відповідно, пройшли шлях від точки М0 до точки М, да, за час T плюс дельта T просунулись до точки М'. Значить, середня швидкість руху на ділянці від точки М до точки М' – це приріст, відповідно. Тобто пройдений шлях поділити на час. Да? Тобто це ми одержуємо, коли ми просто відношення без границі, ми одержуємо середню швидкість. Ну, власне, це можна і на функцію, тобто це буде середня швидкість зміни функції. От. Ну, а якщо ми спрямуємо дельта Т до нуля, да, тобто ми одержимо миттєву швидкість і руху, да, тобто, відповідно, і, ну, це приводить до поняття швидкості. Ну, якщо швидкості мається на увазі механічного руху. Так от, диференціал ds, тут зміст такий, що це Він дорівнює шляху, да, тобто, який би пройшла точка за проміжок часу дельта Т, якщо цей рух відбувався б рівномірно. Тобто, взагалі кажучи, тут же ж не зовсім не обов'язково, щоб у нас рух був рівномірний. Так, тут за будь-яким законом. Але от диференціал, да, тобто, звісно, що це не дорівнює самому приросту, самому пройденому шляху, да, але основна його частина, тобто так, начебто, це той шлях, який пройшла б точка, якби вона рухалась рівномірно швидкістю v за час дельта Т. Це ми фактично розглянули правила диференціювання, знаходження похідної, так, отже, основні формули. Трошки розглянули, ну, геометричний зміст більш розлога, да, відповідно, механічний зовсім трошки. Ну, власне, це не є нашою метою. От, значить, тобто тут розглянули, окрім того, способів знаходження похідної явно заданої функції, похідну неявно заданої функції, похідну параметрично заданої функції. Ну, а друга тема на сьогодні, ну, вона менша, да, це, відповідно, буде розвиток цього ж апарату знаходження похідних для, ну, відповідно, якщо ми замислимося ось над таким питанням, да, що ми за допомогою поняття похідної функції в точці можемо побудувати функцію похідну, і якщо ми розглянемо цю функцію, тобто ми ж можемо зацікавитись, а яка швидкість зміни такої функції. Да? Тобто, власне, для фізиці це ж приводить до того швидкість зміни швидкості, да? Це приводить до поняття прискорення. От, так само і тут. Да? Виходить, що тут це приведе до поняття другої похідної, ну, потім можна так само будувати третю похідну, ну і це друга на сьогоднішня нас тема. Да? Тобто, власне, я зараз просто, ось якраз у нас десь часу стільки треба на завершення, просто перезапущу, щоб це було в окремому відеофайлі.